Добрий ранок! Вітаю усіх на занятті з художньої літератури. І сьогодні для вас в мене є загадковий лист. Давайте відкриємо його разом.
Дітки, подивіться, який лист до нас прилетів. Вам цікаво, що там? Давайте відкривати. Погляньте, тут пташка називається шпак. А що ви знаєте про шпака? Шпак – це перелітний птах. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими. Шпак є вісником весни. Вони поселяються в шпаківнях, які їм будують люди. А тепер я пропоную вам послухати цікавий вірш «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Дітки, про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків, молодці. А для чого шпаки прилетіли? Так, щоб зустріти весну. А де вони заселилися? Скажіть, будь ласка. Так, в шпаківнях. А хто у них скоро з'явиться? Так, з'являться малі шпаченята. А за що нам дякують птахи? Птахи дякують за шпаківню, що вони мають змогу відкласти яйця та вивести своє потомство. Не було б шпаківні, птахи б загинули, їхня б кількість зменшувалась би і зменшувалась. Тому потрібно дбайливо ставитися до птахів. Дітки, ви сьогодні були дуже уважні, великі молодці. Я вам дякую та до нових зустрічей!